Наприкінці травня наша редакція дізналася, що до Бахмута намагаються заїжджати цивільні. Вони їдуть із боку тимчасово окупованих територій. Переважно мета місцевих – зробити ремонт своїх осель. Однак їм перешкоджають окупанти. Активісти «Жовтої стрічки» розповідають, що до міста намагаються приїжджати люди, які виїжджали із ще не окупованого Бахмута на тимчасово окуповані території до родичів. Життя там як такого немає, але місто не повністю закрите для цивільних. До Бахмута можна потрапити, якщо їхати з боку тимчасово окупованих територій. Активісти кажуть, що офіційного наказу на заборону проїзду в місто не бачили. Військові просто підходять до людей і кажуть, що проїзд заборонено, посилаючись на окупаційну адміністрацію. Власникам приватних будинків забороняють проводити будь-які ремонтні роботи без погодження з військовою комендатурою. Йдеться навіть про дрібні ремонти, як заміна вікон, даху або утеплення фасаду. Особливо суворо росіяни ставляться до будинків біля доріг і вищих поверхів. За словами місцевих, окупанти бояться встановлення спостережних пунктів.